Так чому людина виступає проти завіту з Богом? Тому що вона противиться та розділяє церкву і вірить напряму, якої немає. От, наприклад, я потрапив в церкву Місія Слово Боже. Було дві людини, з якими Бог заключив завіт. І на базі цього завіту появилася церква. І якщо я е, приходитиму в цю церкву і робитиму те, що хочу, проти кого я виступаю? Я тоді виступаю проти завіту, тобто проти самого Бога. І тому Бог показав всю цю картину з гаїнітянами. Про це саме і пише Іоанн. Якщо ми ігноруємо завіт, тоді в нашому житті не буде працювати кров Христа. Тому то я не просто появився невідомо звідки в церкві. Хтось був в завіті, і на базі цього завіта організувалася церква. Тому дуже багато можна побачити розділень, які відбулися, якщо дивлячись на десятки років назад. Тому видно, коли в церквах відбулися грубі розділення, вони або розвалилися, або вони ніколи не можуть перерости ту церкву, яка організувалася на базі завіту. Тому що Бог прикладає до церкви спасених, а не людина. Через це відбувається велика проблема, коли людина не розуміє, що таке завіт.